Почесним нагрудним знаком головкома З С У за сприяння війську нагороджується Жмуйдов Даніїл Сергійович.
Дякую.
Так тримати, побратими.
Служу українській нації!
Служимо разом! Ненавиджу грудень. Вже другий рік поспіль від нас уходять побратими, які повернулись з фронту, але смерть наздогнала їх в тилу вдома. Не витримали, щось поламалось всередині, і війна догнала їх там, де жити пожити. Рік тому згорів маестро. Вчора не стало нашого друга Тикви. Неймовірно боляче. Боляче, коли молоді хлопці уходять з цього світу в кращий з світів. Світлі, віддані, професійні, жертовні.
В мирному житті я був активістом Азовського руху, спочатку в Національному корпусі, потім в національних дружинах, згодом організація «Центурія». І проходив ідеологічні школи, школа активістів, школа десятників. От Микола Кравченко, друг Крук. Він у нас дуже багато чого викладав, і я його пам'ятаю просто як душевну людину, яка багато чому мене навчила, розказала. І взагалі, в принципі, ну, людина була спочатку націоналістичного руху тоді, коли за славу Україні могли закрити в тюрячку. Людина пройшла Майдан і стояла у витоків о, славетного полку Азов. І от в чотирнадцятому році, на чотирнадцятого березня в цьому році, він на День добровольця, на жаль, загинув. А за тиждень до цього загинув його батько. От, і як пам'ять про нього, хлопці з С С О Азов Київ розробили такий шеврон, назвавши роту на честь Курка. І потім зробили такі от шеврони його пам'яті. І зараз багато людей, дотичних до Азову, до Азовського руху, мають цей шеврон як пам'ять про просто цю чудову людину.
Слів, як завжди, бракує в такі. Бо, що б не сказав, слова не вміщають ані болю, ані розуміння, як так, чому це сталося, як без тебе.
Я сам родом з Нікополя, Дніпропетровської області, і ми своє місто називали Бидлополь. Ну, як я не знаю, як Троєщина, скажімо так, да? Там, Гапота і так далі. Ми в чотирнадцятому році пішли на Хеллоуін з другом гуляти.
Ну, естественно ж, Хеллоуін, розмальовані всі. Я ж несу цього гарбу, гарбуз Джек оцей, да, ліхтар е, хеллоуінський. А, і до нас доколупалося. Слово за слово, починається ж бійка. Ну, я ж недовго думаю, що що мені, куди цього гарбуза? Я гарбузом в людину просто так от цим гарбузом кидаю, все, відбилися. І потім Єгор, мій друг, каже, ну тиква по тикві зарядив, ну ти тиква, коротше. І оце от весь вечір було тиква, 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 і воно так і прижилось. А потім він в п'ятнадцятому році загинув десь на Донбасі. І як пам'ять про нього просто лишив вже цей позивний, не став міняти, не став перекладати. Тобто я його на українську транслітерую саме таким чином. Це... І позивний сам по собі прикольний, унікальний, тому що я, я людей з таким позивним ще не зустрічав. Ну і пам'ять про хорошу людину, хорошого.
За Дженні скучати будеш?
Не буду. Ну, насправді вона як медик, вона великий просто профі, і вона мене багато, багато чому навчила, тому що а, я коли приїхав, у мене трошки інший спеціаліст, я бойовий медик, який надає допомогу на полі бою. А це машина реанімації, і для мене це все було, більшість цього було дуже нове, і от вона мене цим всім навчилась користуватись. Звичайно, стресова практика була. От, але тепер я маю більші знання, тому та буду сумувати, звісно. Хоч вона і складна людина, як на мене, але все одно буду сумувати. За всіма буду сумувати, насправді. Я думаю, що приїду. Тому що поки війна не закінчиться, рятувати людей треба.
Навіть традиційні «земля пухом і царство небесне» звучать надто банально, щоб їх вимовляти знов і знов. Друже Тиква, шкода. Справді шкода, що так передчасно ти залишив нашу велику родину. Бо коли ми говоримо, що ПДМШ – це велика сім'я, це не метафори, не красні слова. Це правдива реальність. Тому, коли когось не стає, це рана, яку не загоїти. Це порожнеча, яку не заповнити. Це порожній стілець за столом, на який більше ніхто не сяде. Не хочеться вірити, що ти від нас пішов. Бо сьогодні, точніше завтра, ми мали їхати разом на схід, але ти вже більше ніколи не поїдеш в жодну з ротацій. Я не знаю, чому так сталося. Але це неймовірно боляче. Неймовірно боляче втрачати тих, кого відчуваєш майже як рідних синів і дочок, як рідних сестер і братів, а деяких як своїх батьків. Бережіть один одного, любіть один одного. Не робіть в цьому житті дурні, за яку потім не можна виправити, і з якою важко жити.
Дай Бог, друже, щоб це була остання жертва ПДМШ за час цієї клятої війни. На жаль, виконати це побажання може тільки чудо. Але ми віримо в них. Спочивай в мирі, друже. Надто рано ти від нас пішов. Надто боляче усвідомлювати, що ти більше не з нами. Але все, що нам залишається, пам'ятати тебе і робити ту справу, до якої ти так віддано і чесно доклався. І хочеться нагадати, як ти виходив біля Святої Софії отримувати свою нагороду. І на вигук «Герої не вмирають». Слава Україні! Говорили героям слава. Слава герою Тикви. Хочеться вірити, що герої такі не вмирають, а просто переходять в кращий світів. Хай тобі там земля буде пухом. Спочивай в мирі.